Захопив дитину військовослужбовиці З С У як заручника російському військовому повідомлено про підозру. Встановили особу росіянина, контррозвідника С Б У, повідомляють в управлінні в Чернігівській області. Зловмисником виявився командир відділення двадцять першої окремої мотострілецької бригади другої армії Центрального військового округу тридцятип'ятирічний Микола Хачатурян. Нагадаємо, що минулого року на Чернігівщині Служба безпеки України розробила та провела успішну спецоперацію, завдяки якій вдалося звільнити дитину з російського полону. За даними поліції, в області мова про село Терехівка поблизу Чернігова.
Рашисти викрили підлітка під час тимчасової окупації одного з населених пунктів Чернігівського району, де він перебував у родичів. Загарбники утримували неповнолітнього у полоні протягом чотирьох діб. Про те, що сина ув'язнено, жінка дізналася після дзвінка з невідомого номера. Окупанти висунули вимогу звільнення хлопчика в обмін на інформацію про розташування низки військових об'єктів Збройних сил України, які дислокуються на території регіону. Жінка звернулася за допомогою до Служби безпеки України. Контррозвідники спецслужби розробили та провели успішну спецоперацію з порятунку дитини, не допустивши передачі важливої інформації ворогу та ураження місць дислокації підрозділів Сил оборони.
Зараз на підставі зібраних доказів окупанту заочно повідомили про підозру за порушення законів та звичаїв війни. Зловмиснику загрожує покарання до дванадцяти років позбавлення волі. Вживаються заходи для притягнення його до відповідальності, повідомляють в С Б У.